В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». І знову про Рось. Проблема екологічного стану річки Рось вкотре виходить на перший план, стаючи серйозним приводом для занепокоєння як місцевих жителів, так і фахівців. З шістнадцятого на сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на каналізаційно-очисних спорудах товариства з обмеженою відповідальністю «Білоцерків вода» у районі сіл Томилівка, Бирюки було зафіксовано можливий залповий скид з міського каналізаційного колектора. У річку потрапила невідома речовина темно-коричневого кольору з різким неприємним запахом. Саме так описали її небайдужі громадяни, які першими забили на сполох і повідомили місцеву владу. Вже вісімнадцятого листопада на місце події прибула слідчо-оперативна група. Представники Рокитнянської селищної ради відібрали проби води, які були передані для лабораторного дослідження. Цей інцидент став ще одним нагадуванням про те, наскільки вразливою є екосистема Росії і наскільки гостро стоїть питання контролю за промисловими та побутовими стоками. Після отримання результатів аналізів двадцять сьомого листопада на своє засідання зібралася робоча група з екології річки Рось. Участь у ньому взяли керівники громади, старости сіл Бирюки та Синява, депутати Рокитнянської селищної ради, представники природспоживслужби, комунального підприємства «Рокитне водоканал» та активні громадяни. Головний спеціаліст відділу земельних відносин та екології Михайло Вигівський доповів про результати досліджень води.
Ми брали дев'ять показників, розчин кисню відповідає, Б С К відповідає, загальне залізо, перевищення йде у два і сім рази, нуль вісімдесят шість при нормі нуль три десятих. Запах відповідає, P H відповідає, азот амонію не відповідає, фактично сім цілих дві десятих, а при нормі дві цілих, перевищення йде в три і шість рази. Нітрити відповідають, нітрати відповідають і поліфосфати відповідають.
Хоча висновки поки що не розголошуються, їх наявність засвідчує: ситуація була достатньо серйозною, аби розпочати офіційне розслідування. Рокитнянський селищний голова підтвердив, за фактом можливого забруднення відкрито кримінальне провадження.
Кримінальна справа відкрита, ждуть експертизу з екології. Нагляд здійснює Рокитнянська прокуратура. Що стосується розслідування, вони, коли буде певний, е, певна в них вже інформація, вони тоді прийдуть нас повідомлять. Повідомлять громадськість про хід розслідування даної справи.
Поки триває з'ясування деталей, у грудні заплановано чергове засідання робочої групи, цього разу із залученням правоохоронних органів. На нараду також планують запросити представників Білоцерківської міської ради та Білоцерківської районної державної адміністрації, адже проблема виходить далеко за межі однієї громади. Нинішній інцидент – це чергове попередження про те, що контроль за станом водойм має стати спільною справою всіх – влади, підприємств і громадян. Рось не просто річка, це частина довкілля, частина життя і безпеки регіону. І кожен подібний випадок – це удар по екології, здоров'ю людей та майбутньому наших дітей. Населення громади непокоїть якість повітря у нашому регіоні. Як повідомляє прес-служба Київської обласної військової адміністрації, моніторинг якості повітря на Київщині показує стабільно безпечні показники. Хімічні та біологічні забруднювачі у повітрі не перевищують норму, а рівень гамма-випромінювання залишається у межах природного фону. Ситуація перебуває під постійним контролем фахівців. Моніторинг здійснюється на тринадцяти пунктах спостереження, найближчі до Рокитного – Біла Церква, Обухів, Кагарлик, Узин, Богуслав, Васильків. Усі пости працюють у штатному режимі, дані збираються автоматично при безперебійній подачі електроенергії. Система моніторингу забезпечує безперервний контроль якості повітря по всій області. За сприятливої погоди повітря залишає гарне враження для прогулянок та сприяє покращенню настрою і самопочуття мешканців.
двадцять п'ятого листопада голова Білоцерківської районної державної адміністрації Ірина Старенька провела робочу нараду за участі голів територіальних громад та представників силових структур. Учасники узгодили дії щодо ліквідації наслідків масової ворожої атаки, обговорили економію електроенергії, готовність пунктів незламності та забезпечення об'єктів критичної інфраструктури альтернативними джерелами живлення. Очільниця ер де а підкреслила, що лише скоординована робота всіх служб дозволить району ефективно протистояти викликам воєнного часу та забезпечити безпеку мешканців. Уряд затвердив порядок реалізації нового пілотного проєкту, спрямованого на посилення медичної підтримки військових і ветеранів. За інформацією Міністерства у справах ветеранів України, з січня дві тисячі двадцять шостого року держава компенсуватиме послуги з корекції рубцевих змін шкіри після травм та опіків. Скористатися програмою зможуть ветерани та ветеранки, включно з особами з інвалідністю, діючі військовослужбовці, в тому числі іноземці та люди без громадянства, поліцейські, рятувальники та службовці Державної кримінально-виконавчої служби, які брали участь у бойових діях або забезпечували національну безпеку й оборону. Корекція рубців за допомогою ін'єкційних методик та лазерної терапії дозволяє відновити еластичність шкіри, зменшити біль, уникнути функціональних порушень і зупинити розвиток рубцевої тканини. Окрім фізичного полегшення, ці процедури сприяють психологічному відновленню ветеранів, допомагаючи повернути відчуття комфорту у власному тілі. Компенсацію зможуть отримувати медичні заклади будь-якої форми власності, якщо вони мають необхідну ліцензію та укладений договір із Міністерством у справах ветеранів. Найближчим часом відомство оприлюднить детальні інструкції для установ і пацієнтів. І до погоди. двадцять дев'ятого листопада може бути як відлига, так і справжня холоднеча. Якщо вітер сильно розхвилювався, то незабаром настане справжня зимова погода. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Усім спокійних вихідних. До нових зустрічей в ефірі.